Зроби перший крок. Привіт, друзі та подруги! Доброго приходу в мій маленький рай у світ Людмили. Іноді в житті трапляється щось таке, що змінює твої плани, паралізує тебе і змушує увійти у фазу роздумів. І якщо це коротка зупинка і поміркувавши, зваживши, оцінивши і прийнявши речі такими, якими вони є, ти встаєш і продовжуєш іти, все висвітлюється і стає зрозумілішим, поки ти рухаєшся. Але якщо залишитися тут заблокованим, з одними і тими ж думками, не відкриваючись і не приймаючи реальність рік за роком, то ця зупинка може перетворитися на довгу стоянку, з якої буде все важче вибратися. Адже в міру того, як ти будеш входити в зону комфорту або в режим нульового ризику, твоє тіло стане бездіяльним, а розум каламутним, що в свою чергу наповнить тебе негативом, дратівливістю, обмежуючими переконаннями і гіркотою. Подібно того, як вода перестає рухатися, стає застояною і каламутною. Щоб вода знову стала чистою, тобі доведеться очистити її і змусити циркулювати. Ось чому ти повинен наважитися зробити перший крок. Почни з прийняття свого процесу, яким би він не був і через що ти б не проходив. Подивися на нього об'єктивно, прийми його як частину твоєї поточної реальності і як етап, через який ти проходиш. Думай про нього як про тимчасову фазу, яка мине, і зосередься на наступній сходинці, щоб зробити перший крок. Тобі не потрібно чекати, поки ти відчуєш впевненість, щоб почати рухатися. Просто дій і йди, а впевненість прийде з кожним твоїм кроком. Це найважчий етап, оскільки він передбачає подолання страхів і блоків, але сміливість – це єдиний секрет просування вперед.
Подумай, що двигун автомобіля, який довго стояв, не заведеться відразу. Спочатку доведеться його штовхнути, змусити рухатися, щоб енергія знову почала циркулювати. Те ж саме потрібно тобі підштовхнути себе, щоб зробити перший крок, щоб отримати енергію і форму для старту. Тому роби все, що хочеш, щоб знову стати активним. З планом або без плану, в будь-якому напрямку і будь-яким способом, але рухайся, встань, прийми душ, іди гуляти, займайся мистецтвом, танцюй, грай на піаніно, мий посуд або поливай рослини. Щоразу, коли відчуваєш, що перебуваєш у стані болю, пригніченості та нерухомості. Подивися фільм, сходи в музей, на виставку або бібліотеку, шукай стимули, які виводять тебе за межі звичного, змушують побачити реальність по-іншому, набагато ширше і багатше, ніж ти собі уявляв до цього часу. Уяви, що ти ця дитина, яка вперше взуває ковзани і встає на лід без страху і вперед, а ти кричиш їй: «Зупинись, ти ж не вмієш, я тебе навчу». А він відповідає: «Дивися, я вмію, я знаю, я можу». Падає і встає, падає і встає, коліна в синцях, але він цього не помічає, тому що він зосереджений на тому, щоб насолоджуватися дією, і не зупиняється, щоб впасти в депресію. Він просто натхненно і вперто продовжує. Ти, ця дитина, забудь все, що тримає тебе тут, зараз. Йди, ходи, біжи, катайся на велосипеді, смійся, експериментуй. І не переставай мріяти. Роби те, що хочеш, зосередься на тому, чого хочеш, і йди до мети, не замислюючись про те, чи зможеш ти її досягти чи ні. Просто йди, не звертаючи увагу на тих, хто хоче тебе зупинити, і ігноруючи те, що намагається тебе утримати. Бажання твоє, шлях твій, досягти це тобі і насолоджуватись шляхом тобі. Ніхто інший не буде насолоджуватися тим, чого досягнув ти. Побачимось скоро! Муа!